Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте вітати вас в стінах нашого, ну, я так дивлюся, в основному альма-матер навчальному закладі. І хочу наголосити на тому, що ми всі професіонали з точки зору отриманої професії. Ми всі з вами за весь період нашого існування, життя і професійного в тому числі опікуємось, опікувались і будемо опікуватись здоров'ям населення нашої держави, нашого регіону. На жаль, так склалося на нашій долі, що нам вдалося пережити декілька періодів розвитку нашої держави. Це і перебудова, це і добудова, все інше. І сьогодні, на жаль, ми ще маємо таку ситуацію, коли в нас в державі війна. І особливо цей період є викликом для нас, для лікарів. І вже пан Вадим говорив про те, що це не обов'язково можуть бути психіатри, психотерапевти чи люди іншої спеціальності. А дійсно сьогодні питання, пов'язане з станом психічного, психологічного, як сьогодні прийнято говорити, ментального здоров'я, опікується дуже багато людей. Але в основі все-таки повинна лежати якась методологія, основа. І ми сьогодні все-таки хочемо спрямувати зусилля всіх лікарів, а особливо керівників, які в основному знаходяться сьогодні в цьому залі, на те, щоб ми відпрацювали, виробили, можливо, навіть спочатку виробили, а потім відпрацювали ту технологію, яка повинна бути сьогодні основою для нас всіх, лікарів, професіоналів, з точки зору допомоги в створенні умов, імплементації заходів, засобів для покращення ментального здоров'я нашого населення. Що це може бути? Це різні форми, перш за все, це різні підходи і різні ментальні можливості тих людей, які займаються питаннями охорони здоров'я.
Я думаю, що завдяки нашим спільним зусиллям, і все-таки я акцентую увагу на тому, що повинні в основі лежати якраз заходи, які генерують люди і мають достатній досвід і знання з точки зору психології, психіатрії, психосоматики особливо. І в цьому відношенні я все-таки хотів би, щоб ви звернули увагу на тих фахівців, які сьогодні будуть спікерами і виступаючими на нашому зібранні. Це якраз пан Вадим, який очолює новостворений Центр ментального психічного здоров'я при нашому університеті. У нас сьогодні створений окремий підрозділ, який буде опікуватися цим. Ну, він сьогодні закінчується ремонтні роботи, і я думаю, що він буде зроблений по всім правилам, всім вимогам, які сьогодні є в нашій державі. Ми будемо його презентувати, будемо показувати і рекомендувати, вплоть до денного стаціонару в тому числі. І я хотів би, щоб наші зібрання були плідні, щоб ми ділилися своїми напрацюваннями, щоб ми ділилися з вами принципами, підходами, а ви нам говорили про те, що існує сьогодні в практиці і які особливо проблеми, які ми можемо вирішити тільки разом. Ну, не дарма говорили, що один в полі не воїн. От якраз ми тут всі зібралися воїни для того, щоб зрушити з місця в позитивному напрямку питання, пов'язані з можливістю забезпечення ментального здоров'я. Я бажаю всім успіхів, я бажаю, що сьогоднішній день для нас всіх був плідний і хотів би мати зворотній зв'язок від вас, я особисто, наш центр, пан Вадим, для того, щоб ми мали можливість своєчасно реагувати на ті виклики, які будуть в нашій роботі. А вони були, є і, безумовно, будуть. Слава Україні!
Доброго дня, шановні колеги, Вячеслав Миколайович, всі присутні. Ті задачі, які стоять сьогодні перед системою охорони здоров'я, вони надзвичайно є відповідальні, якщо дивитися дійсно такому комплексному підходу до розв'язання тих проблем, які є в нас сьогодні. Перш за все, ми зобов'язані з вами розуміти, і вже пан Вадим говорив, що це тільки початок того, що нам перед нами стоїть, що нам потрібно зробити.
Ми зараз тільки спіткаємося з тим, що це частина людей, частина нашого суспільства, які готові звернутися до нас. Ми розуміємо, що наша задача стоїть перед нами ще раз більше зробити. Якщо ми подивимося на формування самої підходу системи ментального здоров'я, ми всі розуміємо, дійсно розпочали, ще не говорили ми про систему «Ти як», не говорили про ініціативу першої леді, але говорили вже Міністерство охорони здоров'я говорило про те, що треба навчити сімейних лікарів робити з пацієнтами, виявляти ті фактори ризики, виявляти і робити ту дискримінацію, подолати ту дискримінацію, яка є на сьогодні у кожного з нас. Бо якщо ми говоримо про наші заклади, про які дуже зараз сьогодні багато активно говорять і обговорюють, ви всі ж активні люди і бачите в телеграм-каналах, це в нас зараз поширено, було такий період, що в нас ніхто не говорив, зараз знову всі говорять, то люди туди не хочуть звертатися. Тому ми навчали, показували на рівні там амбулаторій, центрів сімейної медицини. Одне завдання ми справилися, це онлайн навчання, да, але я знаю, що вчора мені доповіли фахівці, що нам ще предстоїть завдання офлайн навчання, і ми сьогодні ставимо задачу перед центром первинної допомоги, беремо на контроль проведення нового рівня підготовки спеціалістів. Якщо ми подивимося в цілому, то до війни психіатрична лікарня мала там 1200-1300 ліжок, мала 700 ліжок, 600, ми мали десь до 200-250 пацієнтів до початку війни. Зараз ми знову вернулися на той період, який був десь там, доходимо до того, що було до початку війни. Але сьогодні полягає система в тому, що все-таки держава хоче зробити зовсім інші підходи, і знову перед системою охорони здоров'я стоять виклики. Які? Це створення центрів ментального здоров'я. Це, відповідно, є нормативна база, є затверджені стандарти, є, Вячеслав Миколайович вже говорив, є відповідно критерії підготовки спеціалістів, і в надзвичайно короткий термін від 25-му році, навіть дедлайн трошки раніше, ми повинні створити центр ментального здоров'я на базі кластерних, надкластерних лікарень. Це задача, ну, що ми розуміли, це задача дуже серйозна, тому що там є спеціалісти, які перегукуються із центрами реабілітації, але це вони повинні бути окремо. І, як ми говоримо сьогодні, там денне лікування і все інше. Але це, бачите, якщо ми сьогодні говоримо, то система відкривається і це багатопрофільних лікарень.
Але наша задача ще інша. Наша задача є сьогодні скоординувати роботу із територіальними органами ОТГ, об'єм територіальними громадами щодо теж підготовки спеціалістів, бо соціальні служби займаються теж цим напрямом. І тут є дуже-дуже багато таких складових, особливо по супроводу і надання психологічної допомоги, вже будемо говорити, захисникам, які звільнилися, надання допомоги родинам загиблих, надання допомоги тим, які втратили когось, ті, які мають проблеми. Це дуже теж серйозні речі. Наша задача дійти до кожного спільно з територіальними громадами. Тому і наступне, вже сьогодні дискримінація відбудеться в тому, що до 1 липня Григорій Анатолійович Оксак забирає дитяче відділення. Це теж є в складі, так називаємо, ментальне здоров'я. Воно буде вже в складі багатопрофільної лікарні. Це психіатричне відділення, яке буде знаходитися у відкритому просторі, доступне до всіх і таке інше. Тому, шановні колеги, це тільки початок тих задач, які перед нами стоять, і наша спільна взаємодія і служби надзвичайних ситуацій, для того, що ми розуміємо всі випадки, які відбуваються на об'єктах. Ви бачите, що сьогодні орки роблять, яка є атаки, і ті виклики нічні, які є, це все теж впливає на стан здоров'я людини і психологічне здоров'я, і тільки спільно з вченими, спільно з фахівцями всіх рівнів надання медичної допомоги, Червоний Хрест, я бачу, тут є представлені всі інші, ми зможемо подолати цю кризу і подолати ті ризики, виклики, які є сьогодні перед нами. Тому бажаю всім ментального здоров'я і щоб чаще ми зверталися один до одного і самі оцінювали себе і говорили, ти як, і не боялися цього, це саме головне. Ми пройшли ті виклики, які, що в нас не було психологів, що в нас не було ні програми. Все це вже поетапно воно проходиться, але час потрібен. Тому всім бажаю здоров'я.
Сьогодні успішно працює пункт психологічних практик, це служба ДСНС, Нацгвардії, Нацполіції, які також активно займаються і просвітницькою діяльністю, і працюють саме в ті тяжкі хвилини, коли ми зазнаємо обстрілів від нашого військового агресора, а саме Російської Федерації. Ви знаєте, дуже багато проєктів, дуже багато планів, і я можу дуже довго говорити. Я не зачепила зараз охорону здоров'я, тому що Віктор Петрович вже, мабуть, все так дуже детально розклав. Хочу лише звернути ще раз увагу на те, що якщо минулого року ми постійно говорили про первинку, ми впроваджували mhGAP, навчали лікарів, то цього року наша увага справді стосується саме спеціалізованої ланки, і це саме стосується тих центрів ментального здоров'я, які і будуть сьогодні надавати комплексну спеціалізовану підтримку тим, хто її потребує. Власне, сьогодні в Полтавській області працює 12 центрів життєстійкості. Це пріоритетний проект Міністерства соцполітики. І я думаю, що кількість таких хабів буде ще зростати. Разом з тим, я хочу підкреслити величезний внесок неурядового сектору, який сьогодні активно співпрацює з усіма іншими сферами, які надають послуги у сфері психічного здоров'я, психосоціальної підтримки. Ви знаєте, я не хочу зробити так, аби цей форум вважався звітним форумом чи був форумом підведення підсумків. Це тільки ще один етап, який ми з вами пройшли. Попереду нас чекають теж виклики, і, можливо, їх буде ще більше, цих викликів. Тому я закликаю всіх до нашої єдності, до нашого міжсекторальної взаємодії, до розквіту нашої екосистеми на теренах Полтавської області. Дякую всім. Хотіла би назвати зараз імена тих, кого я бачу, з ким ми постійно працюємо, але боюся, щоб когось не забути і ніхто не образився. Тому всім великий уклін, велика вдячність. Слава Україні!
Шановні колеги, доброго дня, вітаю всіх. Дуже вдячна за те, що відгукнулися і відвідали наш захід, регіональний форум з імплементації національної політики в сфері ментального здоров'я. І саме в медичному університеті імплементація цієї політики всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» розпочалася саме з створення цього навчально-наукового центру ментального здоров'я.